Отже, однорідні і неоднорідні означення. Якщо ми говоримо про ці поняття, нам треба знати, що таке власне означення і що таке означуване слово. Пам'ятаємо, що означуване слово – це те слово, яке описується нашим означенням. Наприклад, чорний пульт. Де означуване слово?
Чорний.
Це те слово, яке описується означенням. Пульт. Пульт який? Чорний. Чорний – це означення, так? Дерев'яна парта. Де означуване слово?
Парта.
Парта, а означення?
Дерево.
Високе дерево.
Дерево.
Дерево означуване слово, високе – це означення. Зрозуміло? Зрозуміло. Так, при нашому означуваному слові можуть бути означення як однорідні, так і неоднорідні. Якщо означення будуть однорідні, ми будемо між ними ставити що? Кому, як при однорідних членах речення. Якщо вони неоднорідні, відповідно коми не буде. Нам з вами треба розібратися, коли вони є однорідними, коли не є однорідними. Угу. Угу. Дивимось, перше правило. Однорідними вони є тоді, коли характеризують предмет з якогось одного боку. Тобто, наприклад, за кольором, за смаком, за ростом і так далі. Угу. Наприклад, дивимось, блакитні, карі, зелені очі дивляться на мене. Де означуване слово?
Очі.
Очі. Які вони?
Карі, зелені, блакитні.
Карі, зелені і блакитні. Бачимо, що карі, зелені і блакитні у нас характеризують предмет. Очі за чим?
Кольором.
За кольором. Це однакова ознака. Ці означення є однорідні, відповідно, між ними ставимо кому. Підкреслюю, між ними, перед ними і після них коми немає, тільки між ними. Це зрозуміло? Зрозуміло. Друге правило. Коли ваші означення називають суто позитивні або суто негативні риси. Наприклад, голос дзвенів щирими, привітними нотами. Де означуване слово? Нотами. Нотами якими?
Щирими.
Щирими і привітними. Тобто позитивні ознаки?
Да.
Позитивні. Тому ці означення є суто позитивні риси називають, і відповідно вони є однорідними. Це зрозуміло? Зрозуміло чи ні?
Так.
Далі, третє. Коли ці означення вжиті в переносному значенні. Угу. Дивимось. Білолиций срібний серпанок місяця. Де означуване слово?
Серпанок.
Серпанок. Який він? Білолиций і срібний. Міг бути місяць білолицем, а срібним міг бути? Отже, це переносне значення, тому ці означення є однорідними і між ними ми ставимо
Кому.
кому. Зрозуміло? Четверте правило. Якщо у вас перше означення є непоширеним, а друге поширеним, що таке непоширене і поширене означення?
Ну, не поширене — це одним словом, поширене — це декілька слів.
Декілька слів. Дивимось приклад. Старий ніким недоглянутий будинок. Де означуване слово?
Будинок.
Будинок. Який він був?
Старий.
Старий — це перше означення. Воно поширене чи ні?
Ні.
Ні. Ніким не доглянутий. Це друге означення, воно поширене. Тому між ними ставимо кому, оскільки вони є якими? Однорідними. Правильно. Це зрозуміло? Зрозуміло. П'яте правило. Якщо наступне означення уточнює, доповнює, підкреслює попереднє. Сірий похмурий день. Сірий, похмурий, сумний день, можна сказати. Так, кожне наступне надає ще більше, більше і більше якихось фарб нашому означенню. Так? Відповідно, такі означення теж вважаються однорідними. Це зрозуміло? Зрозуміло. Шосте правило. Якщо вони стоять після означуваного слова, то вони теж будуть завжди однорідними. Дивимось. Погода тиха, привітна, радо зустрічала нас. Де означуване слово?
Погода.
Погода. Де означення?
Тиха.
Тиха, яка ще?
Привітна.
Привітна. Бачимо, що у вас означення стоять після означуваного слова погода, отже, вони є однорідними і між ними ставимо
Кому.
кому. Це зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Тепер, що ж таке неоднорідні означення? Тут все просто. Неоднорідні означення – це ті, які характеризують предмет з різних боків. Наприклад, колір і смак, ріст і вага і тому подібне. Угу. Дивимось приклад. Товстий рудий кіт сидів біля холодильника. Де в нас означуване слово?
Кіт.
Кіт. Який він був?
Товстий рудий.
Товстий і рудий. Товстий – це що?
Вага.
Вага, рудий – це колір.
Колір.
Ці означення однорідні? Ні. Якщо означення не однорідні, то кома між ними не ставиться.
Не ставиться.
Окей. Довге кучеряве волосся. Буде кома чи ні?
Ні.
Ні. Чорна шкіряна куртка?
Ні.
Ні. Зрозуміло?